Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в War Tycoon. Так, чуваки, сьогодні у нас буде War Tycoon. І я, до речі, вас хотів о, зараз о, попросити, тому що більшість людей вимкне зараз це відео і не додивиться. Я вас попрошу, будь ласка, підпишіться на канал. Я хочу до кінця цього, саме дві тисячі двадцять четвертого року, набрати тисячу підписників. Я надію, що це можливо, тому що за минулий рік ми набрали не, не, е, дуже багато, а саме п'ятсот е, людей. Я надію, що ви зможете повторити такий ж актив, як ви минулого року, і набрати в житті тисячу підписників. Тому надію, що ви це подивитесь і підпишетесь, і підтримаєте. А поки ми будемо продовжувати наш відос. Що я? Е, давайте, що? Зараз, напевно, що у нас тут такого цікавого є? У нас є цікава дуже прям Омега. О, у нас гольф дуже... А ні, гольф тут взагалі не цікавий. Омега непогана. Ой, да сірія непогана. Може, давайте на сіру. У неї, напевно, обладнання гірше, ніж у мене. Не знаю, я б, напевно, брав би собі якийсь б-, е, е, гвинтокрил, який має всякі ось такі, знаєте, пушки. Але я б, я не беру його. Ага. Ви бачите? Бачите, який хитрий? Е. А не думає? Е! Де ти? Ну, до речі, я такий шанс, прям шанс на шанс не буду пропускати. Ой, це мій, мій кла-. О, третій рівень, підписники, thank you. Тим, хто грає, я так розумію, вони без мене трошки цей рівень добивають, але я не розстраюсь, тому що навпаки мені гарно, що вони взагалі набивають рівень. Мені б тут літачок би підкріплення, але... Тому що у мене тут... Ого, опа. Ні, ну це я, по-моєму, бачив літач. Зараз будемо дивитись. Чому я взяв саме цю машину, а не якийсь там панцир? Тому що це російський, по-перше. Так. А по-друге, я хочу подивитись. Опа. Ага. Ага. Це не той літак, але...
Покі, покі, покі. Хо-хо-хо, є. Ось я ніде не бачу ні одного літака. Ось я не розумію, у них таке чувство, якась нова тактика. От знаєте що? Вони приходять такий, типу, ой, е, типу, я при, прилітаю, починаю збивати гвинтокрилу, якого, який не може тобі дати відпору. Із-за того, що цей гвинтокрил використовувати треба, коли в тебе три, чотири, може п'ять навіть гравців. Тому що там дві пушки є, і ще там можна взяти з собою якийсь запас, не знаю. Ось я один раз ми навіть пограли, але у нас тоді була Мі двадцять чотири. У мене просто є цей літак, гвинтокрил. І ось ми вирішили на ньому зіграти. Ось, знаєте що, у нас було людей чотири чи п'ять штук. Е, ми вдвох на передній частині сіли, а ще сіли на задню частину теж непогано. Ось ми нормально полетали, навіть одного чувака зарейдили. Якщо я не, не помиляюсь, це був Омега. Так. Оп. Добре, я думаю, що все під контролем. Беремо знов Супер Стеліон. Угу. Кого я хотів? Сірію, нарешті. Давайте, Сірію. Я думаю, що ми Сіреу, чи як її там, Сіра, Сіра. Я її думаю, що ми її на easy. Ого. Ого. Лови. Вона розрядить свій магазин і перестане. Так, Фокстрот. Це я, походу, не в ту сторону полетів взагалі. Ну, нічого страшного.
Пролетить, пролетіти е, такий лишкований круг. Нічого. О, до речі, я ж на кілу можу полетіти зараз. Взяти свого напарника. Ого, лови. Угу. Ось мій напарник. А тепер ми дружно зі своїм напарником перестраховані, що нас точно, ми точно будемо сильніші, ніж ці люди. А точніше сіра. Тому що навіть вдвох, навіть найпрока... До речі, це, можливо, і була сіра, яка до мене летіла. Залетала. Ну що, сіра? Добрий день, сіра. Так, сідаю десь обережненько, тому що, я думаю, бочки ми вивозити будемо. Навіть на базу свого підписника. Так, підписник. Ну що? Підписник вийшов, да? Окей. Я так розумію, або підписник, або... Хоча, люди, а для чого мені вриватися, як якась дивна людина, яка не знає навіть це, якщо вон, він розстріляє мій літак?
Хм-хм. Тільки не пишіть в коментах: "Ах, Denis Gaming, Denis Gaming", це як його там. Я на самом деле, щоб виконати місію на танчик, а не для того, щоб в мене гроші. У мене грошей тут, я не знаю, баз тридцять або сто, ні, навіть які тридцять-сорок баз. Тут базів сто точно можна зробити. Давай, не, не деактивовуйся. Я йому трошки потужності додав, щоб він тут. До речі, раніше, коли вони тільки з'явились, я один із тих, хто перший е, отримав. І, до речі, дякую, Кіф, за те, що ти мені допоміг. Я надію, що ти, Кіф, до сих пір на мене підписаний і дивишся. І, Кіф, thank you прям дуже велике. Ти мені так допоміг, ти б знав би. Я б зараз би, напевно, дуже довго добирався б своїми підписниками. І, Кіф, ти теж можеш грати. Давай заходь. Опа. Раніше, до речі, ящики були трошки забаганими. Вони, наприклад, були незручними в броні їх, типу, забирати з чужої бази. А зараз War Tycoon, thank you, War Tycoon, thank you просто. Не знаю, респект за те, що ви підтримуєте гру реально, а не як Military. Ой, е, Military, ну так. На самом деле я ніяку гру не хвалю і не хейчу. Е, просто є ігри, які, які от прям гарні, і є ігри, які погані. Не те, що гра War найкраще, Military, гав... Military таке собі. На самом деле вони дві гарні гри. Просто одна мені більше подобається, ніж інша. Тому що мені більше подобається грати реалізм, ніж грати. Ви, напевно, фанати Military. Ні, я, я нікого не хайчу за те, що він фанат Вару або Military. Вибирайте самі, ким ви хочете бути. За чию сторону. Але я, наприклад, фанат і Military, і War. Я не буду хейтити і Military, але і War теж. Е, ну, War в, в чомусь кращий, наприклад, в реалізмі. Military в чомусь кращий, наприклад, в, наприклад, більше техніки. Ну, можливо, вона не прям що реалістична, але головне, що її більше, ніж.
Напевно, цей, цей як його там? А хто це? Сірія навіть не знає, що я його пограбував. Ну що, Сірія? Goodbye, goodbye. А якщо б ти був зараз би на своїй базі, ти б відстежив Denis Gaming, які до тебе вирвались, вкрали три бочки і зараз везуть нас до себе до бази. Запам'ятайте, слідкуйте за своєю базою. Якщо ви рейдите чужу базу, але ви не можете нормально слідкувати за своєю, значить, з вас поганий цей. Але, чуваки, головне, ви знаєте як, ось тільки бачите повідомлення, зразу їдьте на базу. Ні, якщо ви на рейді, то краще тоді залишайтесь на рейді, тому що рейд все-таки вам більше принесе. Ну що він там, зламає базу, вкраде там щось. Ну. Ого. Нічого собі! Ось те ти мастер. Ось те ти мастер. О, ладно. Добре, я надію, що це відлагує. Зараз, якщо мене вибе, то це буде дуже погано. Дуже. І я тут текст відкрию о, от ці чести. Ще три коробочки закину собі в копилочку. Давай. Ей, це знущання? Ні. Ну чому постійно, коли я граю, граю за всі, за всю, за всяке і лутаю кейси, в мене завжди вилітає. От завжди, ось не знаю. Давайте я зараз виберу свою країну. Браво, Чарлі, Дельта, Эхо, Фокстрот, Гольф, Хотел, Кіло, Ліма, Омега, Ета, Ромео, Сіра, Танго, Віктор, Цу. Ні, я був танго, мені здається. Я, чесно, вже не пам'ятаю, ким я був. Ні, ну. Не в цей раз. Ну добре, давайте в останні хвилини нашого відео зробимо на те, що що це, звісно. Як же без, без гарних моментів в шорти? Без гарних моментів в шорти це не респект.
Ось пам'ятаю, як я один раз збив з, е, з цього, як його там танк називається. Мій улюблений танк це Маус. Цей Маус, я ось збив один раз літак з нього. Літак. Да, він був, звісно, такий собі, але реактивний літак збити з Маус це. Це як попасти з кілометру, з, з не знаю, з звичайної М, М, М1 Гаранд. Старої гвинтівки мається на увазі. Ось це ось те ж саме, ось, і причому в яблучко. Це те саме по реактивному. Він може від тебе просто від твого снаряду, але якщо ти правильно розраховуєш, якщо ти правильно рах... Ой-ой, чую, я там вибухає. Ось зараз наводжу. До речі, а у мене що за місія там? То якщо я поміняв місію, то uh, Task destroy with enemy tanks. А, це танки. О! А, так, а, я зрозумів, все, все окей. До речі, я, у мене дев'яносто стоїть місія. Хоча я не розумію, для чого мені Т дев'яносто, <laughs> не знаю. Не знаю, просто по приколу. Візьму Т дев'яносто і його спалю. Хоча мої підписники користуються, але їх і не судять. А мене, наприклад, судять дуже гарно. Причому вони ж самі. <laughs> Так, цілі. Ціль двадцять, ціль тридцять. Збити, збити. Тон, тон, тон. Лови. Ага, так ти у нас сідати вмієш. Ага, він на даху. Ха, Т дев'яносто взяв. Упс. Упс. А це всі кулеметом користуються на Т дев'яносто? Ах ти, ні, ну це, це, це я вважаю виклик. Це я вважаю виклик. Добре, підписники. Цей виклик я вже зроблю в наступному, точніше, вже зроблю один. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширте це відео і всім пока!